І всім привіт, друзі! З вами я, Play Andriy. І сьогодні ми будемо дивитися ось цей будинок, який вибухнув 2 неділі назад. Його почали розбирати, його поставили на місто, хто не дивився, подивитись. Тут реклама є. Зараз будемо спускатися і дивитися, що в ньому відбувається. Не думайте, що це вибито у мене вікно, це я просто його відкрив. Поїхали! Ось сюди в мене є ще від. Ось сюди бачимо. Поїхали спускатися. Так. Я знаходжусь зараз на 10-му поверсі. Так що я живу на 10-му поверсі, і я бачу цей будинок дуже добре. Буду спускатися зараз. Подивимося, яка там дирка. Чи як його там розбирають, чи що з ним роблять. Підписуйтесь на канал і ставте лайки, якщо ви мене бачите. Так, все, я спустився на свій перший поверх. В мене ліфт не працює, тому що він на ремонті. Так, спустилися, бачимо ось цей будинок, йдемо до нього. О, ось моя машина. Бачите, ось моя машина. З моїм будинком, бачите, ось це моє вікно на 10-му поверсі. Ідемо, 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 ідемо. Бачимо, ось така дирка тут. І за того, що коли будинок падав ось так, він зруйнував і зробив тут таку дирку. Тут його розбирають, так що я не зможу зайти, бачите, там вже немає пару поверхів. Розбирають його потихеньку. Мабуть, його розберуть. Ще я не можу туди зайти, вікна вже поставили. Ну, в цьому будинку вони не вилітали, тому що взривна волна пішла на сусідній. Так. Я тут в магазин зайду. В магазин я зайшов. Я в магазині. Я в магазині, в магазині. Так, зараз не до магазинів. Ось така вм'ятина. Так, ну це було погано. Ну, вибух був дуже-дуже-дуже сильний.
Він так бухнув, що аж осколки полетіли до мого будинку. А я живу на 10-му поверсі. Просто багато осколків полетіло. Будинок перегорнувся, впав оце тут м'ятіна. Ось така. Це дуже погано. Возвращаюсь додому, я вам все показав. Та синя машина — це моя машина. От, хтось теж знімає відео про той будинок. Хоча, може, не знімає, просто провітрюватись. Добрий день, сусід! Добрий день, Андрійко. Так, все, поздоровався з сусідом своїм. Ось моя машина. Будемо повертатися в будинок. Я на 10-му поверсі живу. Зараз подимусь до нього. Так, це п'ятий, це шостий, це сьомий, це вісьмий поверх, це дев'ятий, а це 10-й. Ось. Блін, цікаво, що буде, якщо я підіймусь на дах свого будинку? Ні, не буду так робити, тому що ще сусіди будуть ругатися. Всім до побачення, друзі! З вами я був Play Andriy. Бачимо, як ось оцей будинок виглядає. Побачимо, як я його ще більше розбираю. Всім до побачення.